Показали свої дірочки, аби приховати свої ж секрети. Ось такий інтригуючий заголовок, але не інтригуюча абсолютно серія. Ви знаєте, що саме цікаве? Шостий епізод проєкту «Холостяк» насичений взагалі ніякими подіями. Тобто я, як глядач, повинен витратити чотири години свого життя в умовах виключення світла, але при цьому я не отримую взагалі нічого. Дубайські експерименти від Ес Те Бе настільки передбачувані, настільки нецікаві, настільки сумні, що ти пишеш такий заголовок, тобто я як автор, тому що я просто не знаю, як описати шостий епізод проєкту. От знаєте, той момент, коли працює жовта преса. Показали дірочки в м-, не знаю, в мізках своїх. Тому що ніякого креативу, нічого цікавого, взагалі нічого. І це той випадок, коли ти береш такий заголовок, і він цікавіший, ніж сама серія. Друзі, як ви вже зрозуміли, ми зараз з вами будемо оглядати шостий епізод проєкту «Холостяк». Мощуйтесь зручніше. З вами незмінно Беспалов Мьюзик, ваш тато Пліткар, двадцять чотири на сім про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Тож з вас вподобайка, підписка, обов'язково коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що ми двадцять чотири на сім пліткуємо на цьому каналі. І в незалежності від того, чи є світло, чи немає, ролики виходять кожного дня. Тож долучайтесь, є чудова телеграм-спільнота, там дуже багато цікавого особистого діалогу. Теж, будь ласка, підпишіться, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож на нас не потрібно ображатись. Це лише мій авторський суб'єктивний погляд. Ну що ж, вриваємось в шостий епізод. чотири години життя. Ви бачите, знімаю трішки не в звичному форматі. Це у нас записаний стрім, я його зараз веду, а викладу вам зранку, тобто <laughs> під ранкову каву, тому що через нинішнє виключення досить складно працювати. Мені потрібно зняти, змонтувати, підготувати увесь матеріал, вигрузити. І поки я це все буду робити, світло може зникнути. Тому я одразу вирішив відразу сісти, застрімити, зберегти і з вами поділитись зранку. Ну що ж, друзі, Настільки нецікавий був епізод, що, мені здається, було б набагато крутіше запросити головною холостячкою, не знаю, Вікторію Сіроклін чи Нателу Кірс, а в учасники взяти Льоню Поліщука, мене, там Ваню Рассела, і це був би такий треш-каламбур, від якого просто <laughs> отвал <clears throat> усього неземного, скажімо так. Значить, дивіться, головна теза цієї серії – хороша репутація краще за гарну сукню. І чому Медузу підставили, а її реально підставили, про це ми поговоримо в кінці. Я вже зливав фіналістку, я вже зливав переможницю, тож, будь ласка, заходимо на канал, усі пруфи, уся інформація. Також у нас учора був злив на Лізу, про її захоплення церковні. Взагалі у нас багато цікавого контенту, тож переходьте, ознайомлюйтесь, пийте чай, каву, улюблені, улюб, улюблені, да що ж в мене сьогодні таке? Улюблені напої під наші плітки. Значить, дивіться, що я вам хочу розповісти. Значить, чотири години. чотири години цей треш йде, і почати можна було епізод відразу з фіналу. Тому що тільки в фіналі було все саме цікаве, коли дівчата а, анонімно ділилися думками одне про одну, а, був видозмінений голос, і Топольський на церемонії троянд чув а, опис дівчат про те, які ж вони насправді, з уст самих учасниць. Але до цього ми дійдемо. Ах, ніс чешеться, що ж таке? Може, пити буду, хоча я алкоголь взагалі не вживаю. Так, дивіться. Що у нас було цікавенького? В принципі, серія почалась з того, що була пафосна заставка з Дубай, тет-а-тет побачення Саші Погорєлої, а, випробування на мотузковому, в мотузковому парку. А, в цей час, поки Погорєла на побаченні з Топольським, нічого такого не помітив цікавого. Знову у нас були засосики, потім фотографування, потім вони зробили загальний альбом, Топольський підписував фотокартки. Взагалі нічого цікавого, настільки банально, примітивно. І все це ми вже проходили, всякі канатні випробування, вертоліти в усіх сезонах. Невже не можна придумати щось більш оригінальне? У мене питання до редакторів проєкту. І хотілося б відмітити, що на цьому тижні саме а, Варлей, Вікторія, я пам'ятаю, тому що три відео поспіль я плутав ім'я Вікторії і назвав її чомусь Катерин... Катериною. Віка, перепрошую. Значить, дивіться, Вікторія у нас головна господиня в домі, в неї Здавалось би, будуть жорсткі правила, дівчата цього боялись, але ні. Це був тиждень елегантності, елегантності, вишуканості і, в першу чергу, творчості. Тому Віка Варлей дуже приємно здивувала навіть дівчат. І поки дівчата сидять на своєму лобному місці, як я люблю це називати, а у нас відбувається побачення, значить, між Погорєлою і Топольським. А, значить, Погорєла показала, що я така здивована, адже ти мене знову запросив на побачення, я не очікувала. І Топольський дуже правильно підмітив, чому ти сумніваєшся. Тобто вона чогось боїться і реально людина не впевнена в собі. Хоча вона досить такий стервозний персонаж, але так нам подають це С Т Б. Насправді, мені здається, Погорєла, е, Погорєлова прикольна дівчонка і нічого там стервозного немає. Можливо, помиляюсь, не знаю. До речі, кому що відомо про учасниць проєкту, будь ласка, насилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а я вам буду щиро вдячний за будь-яку інформацію. Зможемо скласти свій штрих до портрету дівчат. Такс. Йдемо далі. Романтична вечеря там була, все передбачено і передбачувано, і наступне побачення у нас між Аліною, Катериною та Топольським на мотоциклах. І Аліна з самого початку на цьому побаченні проявила свою активність. Неочікувано, Аліну молодець, а, як то кажуть, беремо бика за рога. А, на цьому побаченні у нас буде засос поцілунок з Катериною. Нарешті, нарешті він її не ігнорував. Загальна вечеря. І зараз до загальної вечері між Катериною, Аліною і Топольським ми дійдемо. Я би хотів звернути увагу на те, що в цей момент Олександра в домі незадоволена тим, що дівчата говорять про стосунки Олександри з Топольським поза, поза очі, і тому вона дістає альбом, показує всі фотографії, показує, як вони цілуються, щоб, щоби що. Викликати заздрість у дівчат, мабуть, так, але з психологічної точки зору Погорєлова у нас виходить залежна від суспільної думки. Їй важливо, щоб про неї говорили, що про неї думають, давали оцінку її дій. Тому що дівчина, яка впевнена, яка ні в чому не сумнівається, не буде займатися ось цією показушністю. Можливо, я не правий, будь ласка, напишіть ваші думки в коментарях. Цікаво було би почитати. Значить, дивіться, що у нас далі.
Що у нас далі відбувається? А Марина, до речі, заявляє, що Григорію Решетніку, що я готова піти з проекту, тому що мене тут недооцінюють, тому що я зробила усе, усе, аби Топольський мене відмітив, а він мене жодного разу не запросив на побачення. Сонечко, те, що ти перед ним <clears throat> свою рогатку намагалась роздвинути, вибачте, будь ласка, за таке, можливо, недоречне порівняння, але це виглядало саме так, коли ти на нього залізла. Це не є «я зробила все». Суть жінки не в тому, щоби, ем, вибачте, природними інстинктами заманювати е, самця. Ти ж людина в першу чергу, ти особистість. Невже не можна а, притягнути увагу до себе самою собою, своїм внутрішнім світом, своєю індивідуаль... індивідуальністю, харизмою, талантами? Ой, господи, це вічна тема, але Марина мене дратує, тому що займається примітивними маніпуляціями на проєкті. Але йдемо далі. Значить, загальна вечеря, і тут у нас Аліна розповідає Топольському при Катерині, що а, коли вона працювала у батька, зайшов незнайомець з молотком, почав її бити цим молотком, вимагати гроші, у Аліни їх не було. І в цей момент Аліна думала не про те, як би вижити, а про те, щоб нічого не забрали, адже тато розчарується в ній. Ем, ви знаєте, от Аліна унікальний персонаж, вона готова реально допомагати абсолютно усім, стати собі на горлянку. І це неправильна позиція, тому що в першу чергу головна людина в твоєму житті – це ти. І потрібно вміти дбати про себе. Ну, окей, до цього ми ще дійдемо, тому що тему Аліни ми підіймемо на церемонії троянд. А, драматичний момент, Топольський її приголубив, а, обійняв, і це правильна позиція чоловіча. Катерина відчула себе лишньою, зайвою і відійшла в якийсь момент. І у нас іде далі діалог Топольського з, з <coughs> Аліною. <coughs> Перепрошую, знімаю це в ефірі, тож ніякого монтажу, як ви зрозуміли. А, все одно не відбувається хімії, немає поцілунку, ну, можуть бути просто друзями. Я, до речі, нагадую, що після повернення з Дубай а, Аліна, коли вони будуть знаходитися на заході України, покине проект самостійно. Це буде її власне рішення. Чому? Ну, у мене є здогадки, але поки що не переконаний до кінця, тому не буду озвучувати це вслух. А, йдемо далі. Значить, повертається Катя, вони вечеряють, ну, усе зрозуміло. Потім, що у нас відбувається? Да що ж таке, слухайте? А, бува у вас таке, що ніс чешеться? Невже хтось мене так згадує? <clears throat> Чи недолюблює? Так, після цього всього побачення загального, <clears throat> що у нас відбувається далі?
Так, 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 так. Побачення із Сашою Мудрою. Да йош майо! Вибачте, будь ласка, пліткарі. Щось вас, ваш татусь. А, знаєте, ніби алергія на щось починається, не можу зрозуміти на що. На, мабуть, алергія на виключення світла, розумієте? Значить, тет-а-тет побачення з Сашою Мудрою, аероекскурсія по Дубаям, на вертольоті, все це так передбачувано, знову ж ми бачили це в Холостяку десять, Холостяк одинадцять і так далі. А, у кожному сезоні засос із Погорєлою, ой, з цією, господи, з Мудрою. І, в принципі, я не знаю, що тут ще додати. Мудра у нас працює чітко, влучно і прямо потрапляє у свою ціль. Після цього у нас індивідуальне побачення з Варлей, їздять на спортивному авто, потім приїжджають на склад. І тут у нас вривається в чат якийсь психологічний тест, отже, вони будуть трощити битами предмети побуту. І Топольський, і тут починається драма. Топольський б'є предмети з усієї сили і починає згадувати, що в нього ніхто не вірив, адже він, коли вирішив приїхати до Штатів, навіть батько був проти. І йому довелось почати все спочатку, все з нуля, аби досягти успіху. І Топольського так бомбить, що навіть в інстаграмі він своєму пише: «Мені смішно читати, що в мене немає бізнесу. Кицю, ми знаємо всю про тебе правду, яка там історія успішного успіха. І про те, що ти жив в Штатах виключно за рахунок свого батька». Ой, господи, чесне слово, ну... М- С Т Б, ну, ну що ви, ну не дивитесь, ви взагалі кого берете. Точніше, дивитесь, але щось з вами не так. І це в мене питання виключно до того, хто знімав цей сезон. Ой, господи, Варлей нарешті відкрилась, Вікторія розповіла про те, що її переслідував колишній, як він їй не давав спокій, і видихнула з, ем, як це слово називається, господи, забувся. Коротше, видихнула. <laughs> Все нормально. Після цього побачення все було органічно, мені все сподобалось. Після цього у нас буде з вами побачення з Медузою. А, і мене здивувало те, що Медуза була досить активна, проявила свою ініціативу. Молодець, Юлю, ти відкриваєшся з нової сторони, з нового боку для мене. Вони пірнали у воду, потім у них е, теж така ж фігня у кожному сезоні, хтось кудись нир, е, ниряє, пірнає.
А, я плавати не вмію, тож я б взагалі відмовився і просто втік би від цього випробування, тому що це треш. Не вмію я плавати, от не вмію. Ну, з ким не буває. Це не моя стихія, я стрілець, врешті-решт. Значить, у них вечеря, вона до нього підсаджується, каже: Алекса, можна я сяду біля тебе? А він їй каже: так, давай. Ой, господи, господи, знаєте, це так дивно, коли от один чоловік, який абсолютно недостойний цієї уваги, і всі дівчата його просто облизують, от просто всі як на Бога моляться. Ну, це виглядає саме так. І це дивно, адже це сексизм в чистому вигляді. І мені здається, що СТБшникам саме час задуматись про те, як видозмінити формат, можливо. Адже в контексті нинішнього часу, я вже мовчу про те, що в нашій країні взагалі воєнний стан, ну це виглядає максимально недолуго. Будь ласка, пані Калино, зверніть на це увагу. Ой, і у нас йде церемонія троянд. Вирядились дівчата, всі такі красиві. І, і <clears throat> як я сказав на початку ці, цього огляду, що починати потрібно було з церемонії саме троянд, тому що це єдиний цікавий епізод е, у шостій серії. Е, значить, Топольський виходить, готовий брати троянди, вручати, і тут голос Гріші з гучномовця. Перед тим, як ти почнеш, послухай думку дівчат, одне про одної анонімні, анонімні голоси, вони, значить, видозмінені, щоб ніхто не зрозумів, хто про кого що казав. Дуже коротко тезами я зараз розповім думку дівчат одне про одну. Це така, знаєте, колективна думка про кожну учасницю. І тут ми прив'язуємось до е, того, що це тиждень репутації. Значить, дивіться, яка ситуація у нас далі. Ой, господи, індійські страсті, їй Богу. Пристрасті, перепрошую, є русизми а, в моїй українській мові. Хто не в курсі, я до двадцять четвертого лютого і блог вів російською, і, в принципі, в житті спілкувався на відсотків дев'яносто російською. Але з двадцять четвертого лютого абсолютно все змінилось в моєму житті. Я вибрав чітку позицію, я виключно, особливо являючись медійною людиною, для мене важливо транслювати українську культуру. А, але мова в мене недосконала, я це розумію, я над цим працюю, тож не судіть суворо, будь ласка. А ми повертаємось до думки дівчат одне про одну. Такс, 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 такс. Ага, на думку дівчат, Катерина сумнівається у Топольському. Аліні потрібно полюбити себе, це те, про що ми з вами говорили, абсолютно вірно.
А, Ліза, на думку дівчат, шукає папіка. Ну, у Лізи інша історія, і про неї ми розповідали учора. Будь ласочка, переходьте на мій канал і подивіться, там дуже цікавий злив на вподобання Лізуні. А потім, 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 потім. А, хороші відгуки про Медузу переважно, але згадується хештег ескорт а, в GetContact, коли це ще було на першому, в першому епізоді знайомства. І про це сказала саме Марина. Ну, це виглядало як справжня тварина, тому що Марину так не роблять. Я більш ніж переконаний, що Медузу підставили. І самі С Т Б могли написати редактори цей хештег в GetContact, аби розіграти інтригу, драму. Ну, подивіться на Медузу. І який ескорт? Ну про що ви? Ну нормальна, класна дівчина, простенька, скромна. Я не знаю, я взагалі в ній нічого не бачу про меркантильність. Це ось Саша, будь ласка, Олександра Мудра, це Марина, це... Хто ще у нас може бути про ескорт? Ліза? Ну, Ліза не думаю. Але не Медуза точно. Тому не треба тут заливати і розповідати нам байки, розумієте? А... Про Марину, а, дуже цікава думка була дівчат про Варлей, що вона лялькарка і актриса, і їй найголовніше, щоб театр відбувався у її житті, і все було навколо неї. Дівчата мудро зізналась, що розповіла Топольському, що Варлей тридцять сім років, і вона це приховує, хоча, от знову ж таки, ми повертаємось до ейджизму. Да яка різниця, скільки їй років? Вона настільки самобутня, настільки вона самодостатня, що жодна дівчина на проєкті в плані мудрості і крутого позиціонування себе не дотягує до Варлей навіть на десять відсотків. Ну, це сто, сто від, стопудово. От хто зі мною не згоден, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо вести дискусію. М-м, було некрасиво зі сторони Мудрої. Про Марину всі відмітили, що вона підлабузниця Мудрої, і це правда абсолютно. Простушка, яка поїхала із села, а село не поїхало із неї. І до того ж бичка. А, ну, стосовно того, що вона поїхала з села, а село не виїхало з неї, ну дуже некрасиво. Я не знаю, хто це з дівчат сказав про Марину, але це прям фу-фу-фу, гидота. Е, Марина правильно підмітила, я не вибирала, де я народилась. Тому той, та дівчина, яка сказала про Марину саме цю фразу, просто позорисько. Інакше не скажеш. Це не етично, це неправильно. Ой, дівки, дівки.
І про Мутру було найцікавіше. Абсолютно усі відмітили, що звідки в неї гроші, якщо вона не працює, адже вона звикла чоловікам дарити, дарувати кекс. І це правда, адже вона знімалась в литовському проєкті по типу Дому два, і там вона дарувала кекс, вибачте мене. І усі відмітили, що вона саме неприємна особа. Навіть Марина, будучи її подружкою, теж казала не найкращі слова в адресу Олександри. Тому Топольський просто в шоці, каже, я такого не очікував, як же так, особливо про Сашу, це не та Олександра, яку я знаю, психує, каже, що я не буду проводити церемонію троянд. І це сто відсотків був продуманий крок СТБшниками задля інтриги, задля чергової драми. Адже хоч якось потрібно витягнути серію, яка і так нічим не цікава, розумієте? Чотири години мого життя, наголошую, в умовах виключення світла, а я не, а я не дізнався абсолютно нічого корисного і цікавого. І це розчаровує, адже складається враження, що самим С Т Б стало нецікаво знімати цей проєкт і все відбувається по якійсь інерції. Він, значить, не проводить церемонію троянд, дівчата в шоці. І наступний епізод, сьомий, нас прям інтригує. Варлей буде ревіти, е, значить, Олександра Мудра буде ревіти. Там прям нервові зриви, і він буде прям разоблачать маски у, у, усіх учасниць. Коротше. Ай, циганська драма. Циганська, вибачте, індійська. Не хочу ображати ромів, тому що це саме індійська драма. Господи, прости, ну жахіття. Коротше, я просто намагався стисло вам розповісти, зекономити ваш час, аби ви не витрачали чотири години. А за двадцять, скільки тут уже йде, двадцять три двадцять чотири хвилини, так швиденько, займаючись своїми справами, випиваючи чай чи каву, змогли послухати і дізнатися, що ж там було в епізоді. А я без фотографій, без відео, адже це був прямий ефір, який я записував саме для вас. Тож сюди я не можу додавати фото-відеоматеріали, перепрошую, але ми вже на тому етапі, коли усі прихильники проєкту вже знають, як виглядають дівчата, як виглядає холостяк, тож не буде плутанини, про кого сьогодні йшла мова. Ось так, друзі, нічого цікавого. Повертаємось до заголовку. Що там дівчата показали? Свої дірочки ось тут, а, аби приховати скелети у шафі. Сумно, сумно, адже не знаєш вже, як привернути уваги, тому що не цікаво. Це той випадок, коли заголовки працюють краще, аніж сама суть, сам сценарій, сам епізод.
Ах, ось такі у нас цікаві події в лапках були в шостому епізоді. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підпишись на мій канал. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Ваш тато Пліткар не прощається. Кажу до скорої зустрічі кожного дня на каналі Плітки. Долучайся. Слава Україні! Разом до перемоги! Будь ласочка, комент, підписка, вподобайка.